Дякую вам, шановні колеги. Я радий, що мене запросили на таку конференцію. Є що послухати, є, є чим поділитися. Відверто кажучи, така конференція дуже збагачує всіх лікарів, всіх спеціальностей, тому що ми якось десь звужуємо свої інтереси тільки на своїх темах, на тих проблемах, якими кожен з нас займається, а забуваємо, що є пацієнт, який має не одну патологію, а відразу декілька. І приходячи до нас на прийом, ми самі досить часто бачимо таких пацієнтів, які скаржаться відразу на декілька симптомів, синдромів, а то й хворіб, і кажуть: доктор, поможіть мені, а я ще лікуюся від того. І таким чином такі конференції нас збагачують. Я дякую організаторам за таку конференцію, за можливість приєднатися до вас. Ну і, звичайно, судячи з того, стільки запитань цікавих ви задаєте, конференція вас також зацікавила. Почну з дисклеймера, тому що я дякую компанії, яка запросила мене до участі, але в більшості буду демонструвати свої е, заключення або результати мультицентрових досліджень, або результати інших авторів, на які я буду посилатися у своїй доповіді. Почну з того, що е, біль на сьогоднішній момент справді є п'ятим елементом життя дуже багатьох людей. Ну, напевно, три четвертих людей за, за своє життя відчували болі, а до, до, до кінця життя, напевно, всі сто відсотків людей відчували, що таке біль. Тому ми вважаємо, і особливо Американське товариство болю, вважає, що це є п'ятий компонент нашого з вами життя. На сьогоднішній день сімдесят п'ять відсотків людей вважають, що е, страждають від болю. Близько двадцять п'ять відсотків з них це є гострий біль. І цей біль може бути самого різного скерування. Він може бути гострий через онкопатологію, гострий через травму, гострий через гострий запальний синдром і інших багато з причин, які спричиняють гострий біль. Тому сьогодні я десь буду зупинятися, напевно, більше на травматичному болю, і він буде прообразом, прототипом того гострого болю, який виникає при гострих ситуаціях різного генезу. Ми будемо говорити про аналгезію, менше про причини, які можуть до цього приводити. Тому що це було б, напевно, ще дві-три лекції, які б до цього привели. На сьогоднішній день ми знаємо, що біль викликається чималим каскадом різних перетворень. Починали ми всі студентської лави про обмін мембранних фосфоліпідів, зокрема під впливом фосфоліпази, трансформація арахідонової кислоти по типу циклооксигеназного чи ліпооксигеназного шляху. І завжди думали, що це головний механізм виникнення болю. Ми його можемо заблокувати відвіз і, і отримати ефект, який е, звільнить пацієнта від болю. На сьогоднішній день значно більше вже є е, методологій вивчення болю, і доказано, що на клітинних мембранах є рецептори болю, ми можемо блокувати їх або навпаки їх стимулювати для того, щоб відновити чи понизити поріг больового відчуття під впливом пошкодження тканинного матеріалу. Навіть і рецепторний механізм на біологічних мембранах також зараз береться до уваги при вивченні болю. Я переконаний, що ми тільки на шляху десь до вивчення елементів болю, на які можемо впливати. Зараз чимало досліджень проводиться з використанням моноклональних антитіл, які би блокували саме ці рецепторні механізми, але не завжди ми можемо отримати результат, якого ми з вами очікуємо. Так ось для купування больового синдрому чи гострого, чи хронічного походження, чи типу, швидше сказати, безумовно, ми повинні три елементи в першу чергу врахувати, а зараз будуть враховувати все більше і більше елементів. Перш за все, це пригнічення синтезу медіаторів запалення, про яке переконаний, що кожен студент медичного факультету після третього курсу вже знає. Це обмеження поступлення ноцицептивної пульсації зони пошкодження Ц Н С. Ми сьогодні вже десь і чули, і будемо ще чути такі доповіді, і в житті ми з тим будемо стикатися. Ну і нарешті це активація діяльності протибольової системи за рахунок, можливо, збільшеного чи зменшення захоплення серотоніну, зворотнього захоплення серотоніну, про що щойно наш модератор назвав, такі ж препарати, як сертралін, чи золофт, чи йому інші подібні, також в цьому аспекті можуть діяти. Також, повертаючись до гострого болю, ще раз модифікую свій виступ на все-таки на післятравматичному пошкодженню, тому що це один з найбільш гострих болів, який виникає. І ми розуміємо, що походження травматичне може бути через перелом, забій, вивих, здавлення, відкриту рану, розрив зв'язок, розрив сухожилок. І не тільки походження травматичного, але і вторинного. І тому такий біль достатньо часто супроводжує пацієнтів в різних клініках, різного скерування і так далі. Наслідком таких травм буде, безумовно, власне біль, може бути порушення цілісності тканин, порушення функції, як правило, набряк, запалення і гіпотермія в цій ділянці, яка пошкоджена, та яка страждає найбільше від травмувального ефекту. Щодо алгоритму дії нашого з вами при травмі, я думаю, що ми мусимо це пригадати, тому що від кожного кроку залежить ефект надання допомоги, ефект надання знеболюючого ефекту, якого ми з вами чекаємо. Перше, це надати первинну невідкладну допомогу при травмі, яка сталася, оцінити важкість цієї травми, щоб знати, куди пацієнта скеровувати або доставляти в лікувальний заклад, провести до обстеження, щоб знати причину чи то травми, чи причину виникнення такого гострого болю, надати спеціалізовану допомогу у відділенні спеціалізованому, які займаються, ну, власне, не знеболенням, а знешкодженням після травми або після настання гострого запального іншого походження, виникнення гострого болю. Ну і комплекс реабілітаційних заходів обов'язково про це повинні пам'ятати, тому що сьогодні біль гострий, завтра підгострий, а потім переходить в хронічний. І чим краще ми пролікуємо в гострій стадії е, гострий біль, тим буде легше пацієнтові далі. Якщо це травма коліна, яка достатньо часто спостерігається в наших з вами клініках, це відразу треба зменшити біль і набряк, можна покласти лід, стиснути цю ділянку, е, максимально знерухомити і так далі. І коли нарешті біль та набряк зменшиться завдяки нашим процедурам, звичайно, тоді може приступати до зміцнення м'язів навколо колінного суглобу, так і, і іншого походження суглобу. Що ж до рекомендацій по лікуванню гострого болю після травми, а в принципі не тільки після травми, взагалі гострого болю, який виникає в клінічній практиці, це рекомендації, клінічні рекомендації ортопедів, травматологів Сполучених Штатів Америки, які були озвучені в дев'ятнадцятому році в травні, тобто вони особливо зараз не дуже сильно змінилися за цей час, але тим не менше хотів би почати з того, що є стратегії, перш за все, менеджменту болю, треба використовувати правильно мультимодальну аналгезію, тобто не один препарат може допомагати, а цілий комплекс заходів, які лікують гострий біль. Це може бути нестероїдні протизапальні, безумовно, середники, це ацетамінофен, так як це ми говоримо про американські рекомендації, то це препарат, який в нас називається парацетамол, це габапентиноїди та, та опіоїди негайного вивільнення. Отака найбільше вважається в Сполучених Штатах Америки для лікування гострого болю післятравматичного, а інколи і іншого походження, в залежності від того, наскільки, яке походження має той гострий больовий синдром, який є в даному пацієнта. Призначати слід найнижчу ефективну дозу опіоїдів негайного вивільнення, знову ж таки підкреслюю, негайного вивільнення, не пролонговані препарати для зменшення гострого больового синдрому і на найменш короткий можливий період. Е, американці і європейське наше товариство також не радять використовувати опіоїди пролонгованої дії, так як ми потім не, не завжди можемо контролювати кумулятивну дозу таких опіоїдів, ну і виходити з того стану, в який пацієнт може війти після використання таких же препаратів. Далі треба пам'ятати, що фізикальні стратегії використовуються практично відразу після травми чи після виникнення гострого больового синдрому. Ми маємо про це пам'ятати. Для цього використовується іммобілізація, лід, елевація, відповідно кінцівки, залежно від походження того болю. Ну і можна розглядати транскутанну електричну стимуляцію нервів, яка використовується достатньо часто, і в нас в нашій клініці, у вертебрологічному відділенні, гострий больовий синдром в паравертебральних точках якраз і лікується такою методикою достатньо ефективно. Ну, а далі ми пам'ятаємо, що обов'язково використовувати комбінацію фізичної, когнітивної та фармацевтичної стратегії для полегшення болю, тому що тут одним препаратом не справитись, і панацеї на сьогоднішній день немає. Щодо стаціонарного етапу лікування, коли попадає пацієнт з гострим болем, то є два напрямки: це опіоїдна аналгезія та неопіоїдна аналгезія, може бути поєднання, комбінація, тому в деяких препаратах використовується така комбінація, зокрема в оксикодоні, оксикодон разом з ацетамінофеном в дозі п'ять на триста двадцять п'ять може використовувати кожні чотири години при помірному болю, і можна збільшувати дозування, тобто відразу дві таблетки використати, тобто десять на шістсот п'ятдесят, кожні шість годин при сильному больовому синдромі. На жаль, така комбінація у нас не зареєстрована, але ви знаєте, що зараз через гуманітарні коридори ми достатньо часто отримуємо такі препарати. Я сам в руках тримав також таку такі таблетки, які продаються і на фронт, в тому числі ми повинні пам'ятати, що гострий больовий синдром – це також синдром, який виникає у наших бійців на фронті при пораненнях, це треба пам'ятати. Ну і комбінація неопіоїдних середників, можуть вони бути різними. Це кеторолак, внутрішньовенно кожні шість годин п'ять доз, а потім можна проводити таблетований ібупрофен. Чому ібупрофен? Тому що в Сполучених Штатах достатньо часто користуються цим препаратом. Там він називається один з найпопулярніших, напевно, ви знаєте, Адвіл. І навіть багато лікарів, до речі, не пам'ятають, що це ібупрофен, називають його Адвілом. Але це, ну, препарат, який реально добре допомагає для знеболення. Можна давати його до трьох-чотирьох разів на добу, але обов'язково, бачите, комбінується з габапентином по сто міліграмів перорально три рази на день. Можна додати до такої комбінації або замінювати один з знеболюючих при недії кеторолаку чи ібупрофену на еторикоксиб в дозі сто двадцять міліграмів. Це також, ви знаєте, що походження оригінального цього препарату Сполучених Штатів Америки, тому і використовується така, такий препарат для аналгезії в тому числі. Якщо це перший тиждень після гострого травми чи після виникнення гострого больового синдрому, далі е, ми можемо подовжувати час введення опіоїдно-неопіоїдної такої комбінації або переходити на інші середники, коли перший ефект перших вислизає. Знову ж таки, комбінація тут на слайді видно, їх можна сфотографувати прямо з екрану або собі занотувати. Далі по тижнях, якщо це довготривалий такий гострий больовий процес, який стихає, то ми просто подовжуємо час комбінованої опіоїдної, неопіоїдної комбінації. По тривалості не кожні чотири години, потім кожні шість годин, потім кожні вісім годин, для того, щоб ми отримали ефект, утрим, утримали той ефект, який ми одержали від, практично від першого дня лікування. Щодо інших моментів, коли пацієнт виписується з лікарні, коли пацієнт йде додому, він завжди питається, а що ж би я далі мав продовжувати? Далі так само комбінація, ви бачите, можна доєднувати вже і трамадол, замінювати від оксикодону разом з ацетамінофеном. Єдине, що знову ж таки в Україні проблема з цим середником. А я думаю, що при е, таких ситуаціях ми можемо отримати препарат, ми знаємо, що згідно наших рекомендацій по інших протоколах ми можемо використовувати ці препарати, які у нас зареєстровані в Україні, як off-label призначення. Так? Тим не менше, якщо немає у нас такої комбінації, ми використовуємо неопіоїдну схему, тому на ній більш детально завжди зупиняюся. Це в першу чергу, знову ж той ж самий ібупрофен шістсот міліграм, хоча є деякі рекомендації, і європейські, в тому числі, і німецькі рекомендації, що ібупрофен може використовувати в дозі вісімсот міліграм. Звичайно, це не для тих пацієнтів, у яких є ризик виникнення шлунково-кишкових кровотеч, але про це пам'ятаємо. Ну і той же ацетамінофен, доза може бути на п'ятсот а тисячу міліграм, перорально кожні дванадцять годин.
Е, особливо тоді, коли ми хочемо зійти з опіоїдного аналгетика. Коли ж е, опіоїдного аналгетика в схемі лікування нема, ацетамінофен можна збільшувати до трьох-чотирьох грамів на добу. Колись описувалося п'ять грамів на добу, тепер вважається трошки ризиковане така, таке дозування в зв'язку з появою статей по виникненню гострого панкреатиту і так далі. Тому бажано обходитись до трьох грамів на добу, якщо в цьому є така потреба, або заміняти на препарати іншого, іншого походження, той же еторикоксиб, який американці в своїх рекомендаціях записали. Пам'ятаючи тільки, що такий препарат не дається довготривалий період часу, в такій ж дозі сто двадцять міліграмів, а дається три, максимум п'ять днів з переходом на дозу дев'яносто міліграмів. Можуть бути і інші нестероїдні протизапальні середники, особливо тоді, коли ми бачимо, що окрім больового синдрому є ще й запальний синдром. Інші е, комбінації, це, бачите, від, в залежності від легкості чи важкості травми, можуть бути різні комбінації, всі вони, як правило, відрізняються один від одного тільки дозуванням або кількістю, кратністю прийомів за добу для таких пацієнтів. Що ж до еторикоксибу, про який я вже сьогодні згадав, вже декілька разів його називав, це унікальний препарат, з яким почав працювати від моменту його появи на ринку України оригінального середника, ну і зараз працюю вже з генеричними формами, тому що препарат завжди мені подобався в тих випадках, коли є дійсно гострий біль, з яким треба спрацювати в перші години від початку цього больового синдрому, причому в різних ситуаціях. На сьогоднішній день зареєстровано вже близько ста країн світу, і тому є такі достатньо великі спостережницька база по цьому препарату. Щодо гастроінтестинального ризику, цього, напевно, пацієнти наші найбільше бояться, і не будемо гріха скривати, і лікарі в тому числі переживають за такий ризик, адже ж ну, в більшості препаратів, особливо в Україні, нестероїдні протизапальні, продаються без рецептів. Доволі часто пацієнт приходить до нас вже з певним досвідом використання певних середників і маючи вже медикаментозну ерозивну хворобу. Тому треба завжди це пам'ятати. І от така схемка дуже е, наочно показує, наскільки зменшується ризик гастроінтестинальних ушкоджень від еторикоксибу з мінімальною дією, а під ним від целекоксиб, теж група коксибів, так, і до кеторолаку, який я показував, пам'ятаєте, один з перших слайдів по американській рекомендації щодо знеболення, там був кеторолак. Так ось він дійсно ефективно знеболює, але він один з найбільш агресивних препаратів для шлунково-кишкового тракту. Щодо тривалості дії, звичайно, нам треба вже знеболити, негайно знеболити, і щоб цей ефект тривав якомога довше. Такого панацейного препарату чекало би, напевно, мільйони наших пацієнтів. Ну, найближче до такої десь е, золотої серединки підходить еторикоксиб, тому що він починає діяти в перші двадцять чотири хвилини і діє двадцять чотири години. Так от легко запам'ятати двадцять чотири на двадцять чотири. Е, мінімальна Ще максимальна концентрація зберігається цього препарату вже до першої години, наростає концентрація, хоча дію починається з двадцять четвертої хвилини, ну і вже триває дія до двадцяти чотирьох годин, звичайно, наприкінці вже ефективність дещо зменшується. Найбільш тривалий період напіввиведення – це двадцять дві години еторикоксибу, тому ми і кажемо, що діє практично двадцять чотири години, але наприкінці його дія, звичайно, трошки зменшується. Чим добрий такий препарат? Він достатньо добре знімає зубний біль. А ви знаєте, одним з найбільш таких прообразів гострого болю це є зубний біль, і пацієнт готовий на все для того, щоб той біль зменшити, він біжить до стоматолога, але до стоматолога буває, що серед ночі не так просто добратися, це виникає, тому в аптеці добре було мати, сімейні лікарі повинні, напевно, про це сказати, пацієнтам мати в аптеках вдома саме еторикоксиб, який міг би допомагати пацієнтам саме в таких ситуаціях. Щодо селективності, безумовно, він найбільш селективний, найбільш селективний, ніж рофекоксиб, який, ви знаєте, колись мав історію про серцево-судинні катастрофи з ним. Але от ця е, така селективність його якраз і обумовлює гастроінтестинальну безпечність. Звичайно, це відносна безпечність, не можна казати на сто відсотків, що він захистить від шлунково-кишкових кровотеч, але тим не менше на сьогоднішній день він найбільш безпечний саме з цієї точки зору. Ну і нарешті, ще можна порівнювати. Ви пам'ятаєте, я казав про трамадол, якого немає на ринку України, зате е, його можна порівняти сто двадцять міліграмів еторикоксибу е, при стоматологічному болю післяопераційному, особливо після екстракції зуба, він ефективніший за сто міліграмів трамадолу. Я думаю, що це важливо для не тільки стоматологів, але і для лікарів інших спеціалізацій, тому що десь подібний він має дію до трамадолу, але він не є опіоїдним аналгетиком. Також важливо, що він є більш ефективний, ніж дві таблетки доза в дев'яносто міліграмів, ніж дві таблетки напроксену, тобто тисячу міліграмів напроксену при ревматоїдному артриті. Ще один е, патологічний стан – це остеоартроз, при якому так само дуже болить, особливо коли десь є пошкодження меніску приєднується, або е, симптом суглобової миші так званий з'являється. Подивіться, еторикоксиб шістдесят міліграмів еквівалентний дві тисячі чотириста ібупрофену на добу, тобто це, якщо взяти шістсот міліграмів чотири рази на день, і доза шістдесят міліграмів еторикоксибу майже така сама. Тут я інколи з цим не, не, не згідний, бачите, я навожу літературні дані, але є пацієнти, які кажуть, доза шістдесят міліграмів, можливо, недостатньо ефективна. А є пацієнти, які вважають, що і шістдесят міліграмів також е, достатньо ефективний варіант. Чому це для остеоартрозу? Тому що ми тут говоримо про хронічний біль, який пацієнт страдає від цього болю місяцями, а то й роками. Тому доза шістдесят міліграмів тут, здавалося б, найбільш такою безпечною. Так? Ну і може порівняти його з диклофенаком при тому ж остеоартрозі. Е, причому в повній дозі диклофенака сто п'ятдесят міліграмів на добу також може відповідати доза шістдесят або дев'яносто міліграмів еторикоксибу.
Ну і от, знову ж таки, рейтинг по аналгетичній ефективності. Бачите, що еторикоксиб сто вісімдесят, правда, доза, не сто двадцять, але сто вісімдесят є майже такою ж, як оксикодону з парацетамолом. Це якраз американська, бачите, шкала аналгезії. І є, він би був, звичайно, більш ефективний, але в такій дозі він не використовується у нас. Тому, бачите, він займає третє місце після цих двох комбінацій, і сто двадцять міліграмів ледь-ледь поступається комбінація оксикодону з парацетамолом. Тому і там в рекомендаціях ви бачили неопіоїдна аналгезія при гострому болю. Еторикоксиб війшов зараз в рекомендації, так як один із найбільш ефективних аналгетиків, які використовуються. Ну і, звичайно, побічні ефекти. Побічні ефекти завжди порівнюються з трамадолом, з опіоїдним аналгетиком, так як вони майже подібні події, так, практично рівні події. Тут, звичайно, є значно більше плюс на користь еторикоксибу, тому що кількість пацієнтів, які були задоволені ефектом на, на еторикоксибі, краще, ніж на трамадолі, ну і побічними ефектами практично втричі більше побічних ефектів на трамадолі, ніж на еторикоксибі. Я наприкінці хотів би зупинитися на препараті, який з'явився як генерик на ринку України. Це препарат еторикоксибу в дозі шістдесят, дев'яносто, двадцять міліграмів під торговою назвою Форсанек, Форсанек, який доступніший значно став для наших пацієнтів, і по біоеквівалентності він практично є ідентичний до оригінального еторикоксибу за даними досліджень, які проводилися в експертному центрі. Чим добрий цей препарат? Тому що він є практично таким же по серцево-судинній безпеці, як диклофенак. Ви знаєте, що всі коксиби мали таку обережність щодо серцево-судинних подій. Звичайно, для пацієнтів, які перенесли серцево-судинні події, ми і зараз не рекомендуємо використовувати коксиби. Хіба мінімальна їх доза шістдесят міліграмів із під, під прикриттям ацетилсаліцилової кислоти. Така комбінація також дозволяється. Але, в принципі, доза шістдесят-дев'яносто міліграмів практично є безпечною і для серцево-судинних подій, практично така ж сама, як і у диклофенаку. І нарешті домашнє посилання, так, так звані home message. В випадку виникнення гострої травми надати невідкладну допомогу, безумовно, і знеболити. Чим швидше ми знеболимо, тим кращий ми ефект е, отримаємо. Треба оцінити стан потерпілого е, для того, щоб далі запровадити йому алгоритм дій, чи його маршрут пацієнта, чи він залишиться вдома, чи це таки стаціонарна допомога. При необхідності доставити лікувальний заклад, якщо ми це можемо робити, не, і не залишати пацієнта один на один зі своїм, зі своїм болем.
коли вже прибуває в клініку, якщо ми лікарі вже з стаціонару, дообстежуємо і знову ж таки аналгезія. Перший крок – це аналгезія, боротьба із можливим шоком або з гіпостатичною реакцією, гіпотензивною реакцією, вибачте. Вибір лікувальної тактики і знову ж таки аналгезія. Весь час аналгезія йде від першого моменту появи болю і до виписки пацієнта, і навіть на до післягоспітальному етапі. Ну і, звичайно, що на післягоспітальному етапі враховуємо імовірну тривалість больового синдрому і можливість супутніх побічних ефектів, як з боку серцево-судинної системи, так і з боку шлунково-кишкового тракту, тому вибираємо ті середники, які дозволяються за рекомендаціями різних товариств. Так, ну і обов'язково пам'ятаємо про реабілітаційні заходи, які мусимо використати на тому етапі, коли ми починаємо лікувати нашого пацієнта, тому що чим краще буде реабілітація з першого моменту від виникнення гострого больового синдрому, тим кращий клінічний ефект ми з вами отримаємо. Отож, я дякую вам за увагу, за той час, який ви приділили моїй доповіді. Дякую Збройним силам України, які нас на цей час захищали, захищають і будуть захищати. І бажаю їм всім повернення додому, а нам всім мирного неба і швидкої перемоги. Дякую вам за увагу.